Режисер – це власне Колумб. Він хоче відкрити Америку, а команда хоче додому. ФедерікоФелліні. Якщо хлопець і дівчина йдуть в сутінки, взявшись за руки у фінальній сцені, то це плюс десять мільйонів до зборів фільму. ДжорджЛукас. Кіно покликане задовольнити споконвічну потребу колективного несвідомого, потребу людей в спільних спогадах. МартінСкорсезе. Кіно повинно змусити глядача забути про те, що він сидить у кіно. РоманПоланскі. Я взагалі не маю нічого проти недосконалості, тому що досконалість – це привід нічого не робити. Я знаю неймовірно багато режисерів-перфекціоністів, які ні чорта в житті не зняли. ГайРічі. Коли люди запитують, чи ходив я до школи кіно, я відповідаю, що ходив просто у кіно. КвентінТарантіно. Бери камеру, зніми що завгодно, будь-яку нісенітницю, нехай навіть зі своїми друзями та сестрою в ролях. Вкажи себе як режисер. Усе, ти режисер. Все подальше життя – це обговорення бюджету та гонорарів. ДжеймсКемерон. Гарний фільм, хороша книга для мене як любовні стосунки. Це надає моєму життю чарівність, надію. ПедроАльмодовар. Режисери бувають трьох видів – розумні, винахідливі та більшість. ЖанКокто. Якщо правильно поставити фільм з погляду емоційної сили, японські глядачі верещатимуть у тих самих місцях, що і індуси. АльфредХічкок.